сімнадцяте квітня. Огляд городів. На городах у нас кращий стан, чим у полі. Просо вже сходить, вже прекрасні сходи. Маємо просо. Ну, на камеру їх ще дуже не видно. Але, але якщо так, то сходи є. Хоча ми на полі все не зберемося ніяк посіяти. Так, квасоля наша. Анатолій Буц. Квасоля ваша сходить. Все буде добре. Гарні сходи маємо. Ну, кукурудзу нам підсунули якусь туго сходну. На деяких городах вона вже зійшла, а нам дали, вона тільки-тільки не проклюнулася. Бурячок наш, рядки пробиваються, кормовий буряк. Вже гарні рядочки.